Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. І знову ми заправляємо мотоцикл, у нас неділя і ми їдемо гуляти. Цікаво, чи хтось по цих кадрах уже впізнав місто, в яке ми приїхали? Ми тут раніше були тільки проїздом і цього разу вирішили подивитися ближче це місто. Зацікавила мене ця статуя, цей прадавній макет землі. Це три слона на черепасі. Ну, а хто ще й на цьому моменті не зрозумів, то представлю вам це місто, це Богуслав. І це, якщо я не помиляюся, парк Марусі Богуславни. І зараз ми якраз стежкою прямуємо до її пам'ятника. В неділю була спека на вулиці, ще не така сувора, як сьогодні в понеділок, але хотілося десь ближче до води. Хоча, чесно кажучи, якщо їдеш на мотоциклі і в самій футболочці, то не так спекотно. І наскільки я розумію, це, мабуть, якийсь новий парк, тому що раніше ми тут проїздом ще з першим чоловіком були достатньо часто, коли їздили до його батьків. Це років п'ятнадцять тому було, то я не пам'ятаю цього пам'ятника. А далі були розпечені камні, вкриті мохом, різнотрав'я, різноквіття, стільки всього цвіло. Шкода, що я не можу передати, який там стояв запах. Для мене це запах дитинства. Дуже схожий на той, що був у Чернігівській області, в Носівці, коли я їздила до бабусі. І відчувши ці аромати, у мене з'явилась справжня ностальгія по дитинству. Я наче повернулась туди і навіть почала дивитися більш ретельно під ноги, тому що ці запахи в мене асоціювалися іще й з коров'ячими млинцями, бо в нас на березі паслися ще й і корови. На щастя, тут коров не було, але ми знайшли ще й черешню.
Черешні.
Ммм, а чорні які, да?
Солодкі.
Клас, щас будемо їсти. Ці черешні. Черешні були дикі, невеличкі, але чорні і дуже-дуже смачні.
Коротше, не мити, не миті черешні, не митими руками, все як в дитинстві.
Тож, вдосталь наївшись черешні, ми пішли ще роздивлятися далі вниз. До речі, чоловіку дуже сподобався цей міст, коли ми його в минулому році проїжджали. Тут ми спустилися вже вниз, ішли по місточку, який в якийсь момент просто закінчився, і далі дороги не було. Тож ми повернулися назад.
Автостанція Богуславська, здається, за п'ятнадцять років взагалі нічого не змінилося. Колись ми тут були проїздом, затрималися. Та туди. Затрималися з дітьми в туалеті, приходимо, наш автобус вже поїхав. Ну, ми його ще бачимо, але ми доганяли його з двома дітьми в руках. І так воно, так мені запам'яталася ця автостанція в Богуславі.
Ну, а потім ми перейшли через дорогу і пішли гуляти вже по більшій частині Богуславського парку. Обожнюю поєднання води і такого величезного каміння, як у каньйоні. Тут з мостика ми спостерігали за маленькою рибкою, що шморгала поміж очеретами. І хоч купатися тут заборонено, згідно надпису, але місцеві жителі тут охолоджувалися в таку спеку, і один чоловік навіть пірнав із маскою, мабуть, шукав там раків. А це ще один чималенький місток із гарним виглядом на качечок, на кувшинки, чи я не пам'ятаю, як вони українською, і там я навіть десь бачила черепашку. А цього подвійного комиша я взяла собі на пам'ять. Ну і вже традиційно під час подорожі ми заїжджаємо десь на каву або поїсти. Цього разу попили латте із тортиком. Ну все, по коням і їдемо додому. Прощай, Богуслав, прекрасне місце, чудово провели час, нам тут дуже сподобалося і сподіваюся, що ми ще не останній раз тут. До речі, щодо цих кадрів з мотоцикла, вони такі е, доволі з адреналіном для мене, тому що в мене немає штатива, я ногами тримаюсь за чоловіка і двома руками намагаюся дуже міцно тримати свій айфон, тому що в мене вже був досвід, коли я на мотоциклі згубила свій телефон і він розбився на мотлох, тому <laughs> все-таки кадри доволі цінні для мене, але хочеться вам показати, передати, хоча неможливо передати, коли вітер тебе обіймає, лоскоче, коли під ногами гудить двигун.
Дуже добре провели час, незважаючи на спеку. Тим більше, що їхали ми дорогами мені дуже знайомими, якими я каталася років п'ятнадцять тому і десять років підряд. І ви знаєте, що дивно, що місця всі ті ж, а я зовсім інша.
Ну, загалом не знаю, здивую я вас чи ні, але я знову в Черкасах. У мене понеділок, ранок, зараз десь приблизно о пів на восьму і чекаю, доки відкриється Епіцентр в парку Перемоги. А сонце вже високо і сьогодні обіцяють дуже спекотно, тому я сподіваюся, що я швиденько годин на дев'ять-десять вже маршруткою поїду додому. Доброго ранку! Поміняла трошки локацію. Сіла в холодочку, бо незважаючи на те, що тільки восьма ранку, а вже на вулиці так доволі спекотно.
А це я вже в Епіцентрі хожу і надихаюсь. Не можу сказати, що мені прямо потрібні кахлі, але трішки їх потрібно буде, бо я хочу трошки під... переробити грубку, підлампічити. І думаю, що вже в наступному відео я почну цей процес, так що хто вперше на каналі, підписуйтесь, буде точно цікаво. Ну, як, мабуть, зрозуміли постійні глядачі, це чоловік їхав на роботу, а я йому впала на, на хвіст. Незважаючи на те, що обіцяли велику жару, тобто спеку, і в шість годин, коли він мене будив, я так іще сумнівалася в тому, чи дійсно мені потрібно в Черкаси, тому що вставати не хотілося. Але все-таки підняла себе, бо мені хотілося купити подушки на стільці. Ті, що ми робили редизайн в минулих серіях.
Так, ну я вже скупилася, стою тут на зупинці, чекаю свого автобуса і дуже сподіваюся, що я встигну на маршрутку на дев'ять тридцять, бо така спека, що не хочеться тут затримуватися надовго. Фух, я вже вдома, показую і розказую, що я наїздила, але спочатку я вам покажу температуру, яка в нас в веранді. Градусник в мене вже не бачить такої температури, я так підозрюю, що це близько сорока. Дуже спекотно насправді. Так, значить, вибирала я подушки, покажу між якими.
Між цими і, ну, взагалі я думала, що якщо я знайду точно таку саму, то я куплю просто одну і буде на два стільця. Але в таку, з такої тканини в такому кольорі не було. Ну, тобто була, але тільки круглої форми. Ну, кругла мені не підходить. То із тих, що було, я подумала, якщо брати подібну і вона буде відрізнятися, то краще я візьму якусь контрастну, ну, вона буде підходити мені сюди до нашої вагонки по кольору бірюзовому. І хотілося все-таки щось таке більш, не знаю, яскраве хочеться сюди. Зараз притулю. В принципі, непогано. І тоді я подумала, що можна, в принципі, оцю подушку. У мене є... А, ще до цих подушок. Під ними була ціна написана така, як і під однотонними сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я не знайшла іншої ціни. Я подумала, що трошки дороговато, хотілося б по знижці щось брати. Але потім думаю, ладно. І потім, яка я була приємно здивована на касі, виявилося, що ці подушки по сто двадцять чотири гривні. Мені дуже сподобалось, тобто там на двісті п'ятдесят гривень в мене вийшло дві такі подушечки. Значить, є у мене стара табуретка, якою я користуюсь тільки в ремонтах, тому що в мене всі стільчики зараз у такого плану і на кухні, і в вітальні, і в дитячій, тобто вони такі, ну, класичні стільці, і ремонти на них робити, ну, дуже було б незручно. Тому я із старих стільчиків залишила собі табуретку на випадок, на випадок ремонтів. Зараз я вам її покажу. А, ні, спочатку розкажу, що я хочу з тієї табуретки, потім покажу. Так от, я вирішила, що чому вона в мене стоїть в сараї, якщо її можна от сюди ось підсунути під стільчик, покласти на неї цю подушку, і хай вона собі тут стоїть. Навіщо вона буде займати місце у е, сараї? Чоловіки також ругаються, що я туди все поскидала, що можна і що не можна. Ну, далі щодо табуретки. Табуретка виглядає ось так. Ну, вона, звісно, вимазана, вона в пилюці, там в якомусь крейді, е, шпаклівці сухій, тому що я на ній щось робила. І в неї тут була такий, був такий кантик, який вже загубився і відпав. І я спробую, ну, загалом мені не дуже подобається, що тут скруглений кінчик чи як кутик для того, що я хочу. Я хочу сюди її оздобити отакою, ну, це притворна планка дерев'яна по периметру, воно буде охайніше виглядати, але мені тоді щось треба буде вирішувати з цими кутиками. Тож я не знаю, чи встигну зараз чи ні це зробити, бо зараз нам скоро вже вимкнуть світло. І також її хочу пофарбувати в білий колір, ну і поставити туди у веранду.
Ну, швиденько вам розказала, що я хочу робити. І в мене ще хвилин п'ятнадцять світло має бути, тож беру електролобзика, пиляю цю притворну планочку, міряю і буду прибивати до країв табуретки, щоб закрити ту тріщину і зробити кутики. Тож, як ви зрозуміли, нас сьогодні чекає ще й редизайн цього стільця. На цьому етапі я вже гвіздочками для лиштви прибиваю притворну планочку. Це в мене вже останній стілець із комплекта нашого обіднього. Був такий з такими ніжками обідній стіл, з якого я зробила тумбу, ту, що в мене стоїть у кухні, із шторкою. І з одного такого стільця зробила підставку під кімнатні рослини. Кілька стільців ми віддали, а цей в мене залишився такий ремонтний, і от дійшла і до нього черга. Захотілося зробити його теж красивим і витягнути із сарая.
Так, прибила. Ну, от зараз до шпаклювання виглядає отак стілець. І я ці кутики якось хочу позашпакльовувати і вирівняти. І будемо дивитися, що буде далі. Далі буде фарбування тоді. Отак от позатикала кутики таким от щільним пінопластом і зараз буду шпаклювати. Так, і отак виглядає після шпаклювання. Нанесла шар. Доки висохне, піду поп'ю кави, потім прийду, вже буду його шліфувати наждачним папером і фарбувати.
І оскільки на сонці температура, мабуть, сорок плюс, то шпаклівка дуже швидко висохла. Я прийшла із наждачним папером, буду все обтирати, потім ганчіркою повністю гарно його витру, тому що на ньому після ремонтів багато пилу. Фарбувати буду білою фарбою емалью П Ф, звичайною, тою, що я фарбувала стільці. І хоч вона і має запах і сохне типу там до дванадцяти годин, але при такій температурі вона за годину висихає. Хоча, якщо ви збираєтесь щось фарбувати, якісь дерев'яні меблі у квартирі, не на вулиці, то краще брати фарбу Тріора для вікон і дверей. Вона акрилова, вона не має запаху і вона за годинку висихає. До речі, щодо маршрутки із Черкас, я на неї ледве встигла. В дев'ять тридцять відправляється маршрутка, а в дев'ять двадцять дев'ять я в неї зайшла.
Тут, коли я фарбувала, поставила камеру, щоб знімала, і коли закінчила фарбування, підійшла до камери і побачила, що вона вимкнута. І я думаю, ну як так, я ж точно її вмикала, і далі ви побачите, чому вона вимкнулась. Тож навіть мій айфон не витримав такої спеки. Це вже перший шар висох, я вже поставила телефон в холодочок, <laughs> щоб він не вимикався від спеки, і наношу другий шар. Завжди фарбую в два шари, тому що ну, дерево було не біле, і з темного треба виходити як мінімум в два шари. Ну і тут вже показую результат роботи. В принципі, мені подобається, мене влаштовує. Але це ще проміжний результат, бо далі я ще, як завжди, візьму свою тріору, античну бронзу, беру поролончик, наношу на неї пензликом і потім цим поролончиком так затираю якісь кутики, грані, трошки зістарюю і таку роблю патину цьому стільчику. Ну, саме тому, що ті стільчики, яким я вже робила редизайн, вони теж в такому стилі, і він не має виглядати як новий. Ну, хоча, звісно, з блискучою емаллю глянцевою це важко зробити, але вона через який час вже стане матовою. Ну, загалом я не знаю, чи потрібна нам ця табуретка у веранді чи ні, чи буде на ній хтось сидіти. Але принаймні вона не буде займати місце в сараї, не буде там валятися і, можливо, я когось надихну обновити якісь свої меблі. І незважаючи на те, що зараз вона вже виглядає набагато краще, ніж як була раніше, але я думаю, що в ремонтах вона мені таки ще послугує. Тут мені ще захотілося зробити набризк, то я сходила, взяла стару зубну щітку і ще трошки побризкаю на неї фарбою. Ну і це вже майже готовий результат, майже тому що я планую ще зверху класти подушечку. Вирішила поки що не обрізати мотузочки, які на ній є, а просто прив'язати їх до ніжок. Ну і тут показую, як вона зараз виглядає в інтер'єрі і якою вона була раніше. Мені так подобається значно більше, як було. І пишіть в коментарях, як вам. І чи дуже виділяється, що різного кольору подушки.
Нарешті цей спекотний день доходить кінця. У нас уже тут холодочок, тож я взяла шланг і буду поливати свої квітники. Чесно кажучи, я їх, мабуть, перший раз поливаю з тих пір, як перестали йти дощі. Якось мені шкода і часу шкода, і води шкода, тому що я знаю, що коли хтось поливає, то в будинку, ну, навіть помитися важко, бо дуже маленький напор, і особливо ввечері, коли поливають усі, то я вже намагаюся, якщо й поливати, то якісь там городні культури, які дійсно, ну, не можна не поливати, а квіти вже дивлюся, коли вони вже, ну, такі, сьогодні вони були в мене дуже-дуже сумні, вже прямо просилися, аж плакали. То я вже вирішила приділити їм часу і напоїти. Сьогодні, коли обходила свою городину, знайшла вже, ну, величезного, переросшого насправді кабачка, бо я чомусь думала, що в мене їх ще немає. А сьогодні пішла, він уже прямо великий, то зробила на вечерю кабачкових млинців. І що дивно, що в мене цей великий кабачок виріс саме на вулиці, а не в теплиці. Також у мене вже почали достигати яблука, здається, сорт Денешта, настільки я розумію. Але вони такі кислуватенькі, хоч і дуже запашні. Цікаво, чи ви теж поливаєте щодня свої квітники, чи так, як і я, економите і воду, і свій час. В таку спеку, як сьогодні, я дуже сподіваюся на те, що хоча б зранку випаде роса. І тут, доки я стояла, поливала свої квітки, звернула увагу, що там щось лежить, пішла, подивилася, і там щур. Знову киця спіймала щура, але я сюди не заходила, і він там, ну такий, мабуть, цілий день на спеці лежав, тож мені довелось його прибирати. І насправді я дуже брезглива, тому навіть не буду вам цього показувати. Отакі доволі насичені в мене були дні. В неділю була подорож, також заїжджали, провідували Данилка, йому вже краще, вже менше прищів висипає, і вони вже не так чешуться. А сьогодні до обід Черкаси, після обід табуретка. І зараз дополиваю і піду монтувати відео на ранок. А ще в мене буде прохання до постійних глядачів. Бо, як каже YouTube, що в мене їх там близько вісьми тисяч, але підписників всього там дві тисячі сімсот. Тож перевірте, будь ласка, якщо ви дивитесь регулярно, вам подобаються мої відео, але не підписані, то підпишіться, будь ласка, та поставте дзвіночок на всі відео, щоб не пропускати нові.
І на цій пухнастій ноті будемо з вами прощатися. Дякую, що додивилися це відео. І до наступних зустрічей!